Футбольні фанати зібрались воювати. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» згуртувало хмельницьких прихильників професійного футболу, щоб заявити рішуче «ні» ставленню міської влади до цього популярного виду спорту. Нещодавно муніципальний футбольний клуб «Поділля», який за останні три роки вартував хмельницьким платникам податків шість з половиною мільйона гривень, було переведено на баланс ем ве ес. Втім, зміна засновників гру команди не покращила. Виявляється, недостатньо фінансування.
Футбольний клуб плачевне состояние тільки тому, що фінансування немає, ні міська, ні обласна рада ніяких мер не приймає і на футбольний клуб навіть не звертає увагу. Ми б хотіли добитися того, щоб перейменували футбольний клуб на футбольний клуб «Поділля», це раз. Друге, обратили увагу на таку, як у нас є команда, це два. І показати, що у нас молодь не тільки п'є пиво поза углами і шукає, у нас теж цікавиться спортом. А должного внимания ніхто не обращає навіть на молодежь.
Чому футболісти купують собі спортивний обладунок за власний кошт, не розуміє заступник мера Віктор Байдич. Незрозуміло йому було й те, що гравці колишнього «Поділля», а нині «Динамо», змушені тренуватися аж в Давидківцях на невідмінно облаштованому полі. Що сталося з грошима хмельничан, спрямованих на розвиток міського професійного футболу, чиновник і гадки не має. То, мабуть, міліція винна, натякав він, адже клуб знаходиться на балансі Хмельницького обласного управління ем ве ес. Гроші виділяються, запевняють посадовці з міськвиконкому. Торік опікунам команди з міського бюджету було перераховано півтора мільйона гривень, зазначив заступник міського голови. Цьогоріч грошей не буде, адже криза та важке економічне становище не дадуть можливості місту фінансувати і без того пригнічену команду. Навіщо було потрібно забирати футбольний клуб у попередніх власників та робити його муніципальним з подальшою передачею його на баланс ем ве ес, чиновник не відповів. Недалекоглядність такого рішення міської влади він теж не прокоментував.
Щоб фінансування було прозорим і не було тіньових схем утримання і відмивання грошей.
Та, вони відмовляються на Д С Ш, тому що хочуть займатися на, е, більш на, на натуральному полі, бо в них гра буде на натуральному полі.
А зараз є інша ситуація фінансова.
На сьогоднішній день яка заборгованість, заборгованість по заробітній платі і по
І сьогодні у нас не вистачає грошей для того, щоб утримати клуб.
Півтора місяця.
преміальних
І три,
Але
півтора місяця?
да, півтора місяця. Це невелика заборгованість.
співфінансувати клуб, ми це робимо і виконуємо свої зобов'язання.
І вона буде виплачена.
Проте коротка пам'ять чиновників для шанувальників футболу не є аргументом. Вони добре пам'ятають минулорічну обіцянку Віктора Байдича про те, що футбольний клуб «Поділля» невдовзі перейде з кінця другої ліги в першу лігу. Втім, за старою доброю чиновницькою традицією дії і наміри розходяться в діаметрально протилежних напрямках. Може бути таке, що свій п'ятдесятирічний ювілей футбольний клуб «Поділля» буде святкувати на своїх поминках.
В рік п'ятдесятиріччя клубу, а в квітні виповнюється п'ятдесят років футбольному клубу, професійному футбольному клубу в нашому місті, ситуація складається так, що ми можемо отримати подарунок від міської влади, від обласної влади, подарунок у вигляді ліквідації цього клубу. Тому що ситуація така, що людям не виплачують зарплату, вони не мають можливості нормально тренуватися, виїжджають тренуватися на сільські поля в Давидківцях, в Ружичній. Керівництво клубу фактично робить все, аби цей клуб припинив існувати. І ми хочемо показати, що в місті є люди, які турбуються про те, щоб футбол, професійний футбол, в місті з двісті п'ятдесят тисячним населенням футбол був.